Сьогодні, вісімнадцятого вересня, у Дніпрі на вулиці Батумська, чотирнадцять стався масштабний прорив труби. На прохання місцевих мешканців комунальні служби оперативно виїхали на місце події.
Проводимо аварійно-розкопувальні роботи на водогоні діаметром п'ятсот міліметрів. Зараз добираємося до пошкодження, усунемо його аварійним способом, тому що там, скоріш за все, отвір в трубопроводі.
Ремонт водогону планують завершити вже сьогодні. Відновлювальні роботи проходили під спеціальним тиском для того, щоб не відключати водопостачання.
Даний водогін живить половину індустріального району, тому ми стараємося не виключати воду, щоб усі абоненти були з водою.
Люди позитивно ставляться до проведення таких робіт.
Не.
Позитивно, конечно же, потому что делают хорошее дело.
Не, ну а делают так по городу, молодцы делают. И у нас работа после них есть.
До відновлення водогону було долучено дві одиниці спеціальної техніки та одна бригада ка пе «Дніпроводоканал».